Вас визнали непридатним до служби за рішенням В Л К, але не виключають з військового обліку. І в Резерв Плюс ще й досі військово зобов'язаний. Зараз поясню, чому так та як це виправити. Якщо при проходженні військово-лікарської комісії вас визнали непридатним до військової служби, то це ще не означає, що ви виключені з військового обліку і на цьому все для вас. Наказ Міністерства оборони номер чотириста два, який регулює питання проходження В Л К, визначає наступне. У разі прийняття постанови про непридатність до військової служби, документи з результатами проходження медичного огляду, карта обстеження, висновки лікарів не пізніше п'ятиденного строку з дня закінчення медичного огляду направляються на перевірку до обласних В Л К. Перевірка документів обласного В Л К здійснюється у п'ятиденний строк з дня надходження всіх документів. У разі відсутності помилок після перевірки обласної В Л К електронні документи з постановами В Л К про непридатність до військової служби направляються до штатних В Л К, якщо простіше, то до регіональних військово-лікарських комісій. Після отримання регіональної В Л К всіх документів вони перевіряють, чи достатньо документів і чи медичні показники відповідають непридатності до служби, і можуть навіть направити на допрацювання чи викликати вас до себе на дообстеження. Але якщо все добре, то вони також затверджують вашу непридатність та не пізніше наступного дня з дня такого затвердження направляють до вашого Т Ц К за місцем обліку. І вони вже виключають вас, ставлять відмітку до військово-облікового документу про виключення з військового обліку і вносять такі дані про виключення до реєстру. І здавалося б, нічого складного немає, і цей процес повинен пройти швидко, але на практиці ми зіштовхуємося з різними труднощами. Наприклад, первинна В Л К довго не передає сформоване свідоцтво про хворобу до обласного В Л К, або ж обласна В Л К отримала всі документи, але забула направити їх до штатної В Л К, або вже штатна В Л К довго не затверджує ваше свідоцтво про хворобу. Часто звертаються клієнти, яким півроку, рік не затверджують свідоцтво про хворобу і, відповідно, не виключають з військового обліку. І потім починаємо подавати запити, щоб зрозуміти, на якому етапі затвердження. Виявляється, що його навіть на область не надіслали. Тому, коли клієнти звертаються до нас із проблемою, що в Резерв Плюс ще й досі не відображається виключення, попри те, що вони визнані непридатними до військової служби, ми вирішуємо це шляхом направлення адвокатських запитів та скарг. Такі запити дають змогу з'ясувати, на якому етапі перебуває затвердження постанови В Л К, і водночас прискорюють процес, оскільки демонструють зацікавленість людини та її бажання отримати результат. Тому, якщо у вас виникли такі ж труднощі, то звертайтесь за номером на екрані, ми допоможемо. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в шапці профілю.